Трамп пішов шляхом Байдена і направляє зброю в Україну на триста мільйонів доларів. Російське П П О обстріляло цивільний пасажирський літак «Мінськ-Москва», сплутавши його із українським дроном. Зеленський скоро замінить посла в США, вже є кандидат. Угорщина звинуватила працівників Т Ц К у смерті свого громадянина. Що на це відповіли в командуванні Зе Ес У? Верховна Рада хоче дозволити студентам використовувати штучний інтелект в написанні своєї наукової роботи. Проте є один нюанс. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Кардинальний розворот. Трамп піде шляхом Байдена. Нинішній глава Білого дому вперше за час своєї другої каденції планує використати президентські повноваження для постачання озброєння Україні. Про це із посиланням на обізнані джерела пише Reuters. Зазначається, що це свідчить про нову зацікавленість Дональда Трампа в захисті України. Команда американського президента визначить, яку зброю з американських запасів можна відправити в Україну в рамках цієї програми. Скоріш за все, може йтися про зброю на загальну суму близько триста мільйонів доларів. Новий пакет озброєння може включати ракети до «Петріот» і ракети середньої дальності. Проте рішення про точний перелік обладнання для України приймуть в ці дні. Оплатити новий пакет американської зброї Україні має саме НАТО. Про це Трамп заявив в ефірі американських телеканалів після домовленості із Північно-Атлантичним альянсом. За його словами, США відправлять «Петріот» до НАТО, а потім країни Альянсу розподілять їх. Також Трамп повідомив, що в найближчий понеділок оприлюднить важливу заяву щодо Росії, не надавши конкретних деталей. Він вкотре заявив, що розчарований діями Росії, яка не збирається зупинятися у війні. Переговорів між Україною та Росією про закінчення війни поки не буде, оскільки ще не до кінця проведені обміни, про які домовлялися раніше. Президент Зеленський в розмові з журналістами заявив, що для отримання серйозного результату щодо миру потрібна зустріч на рівні лідерів. А поки Путін, за словами глави держави, буде максимально затягувати війну. Вже відомо, що Росія планує запускати по сімсот тисяч Б П Л А на добу, і такими атаками російський диктатор хоче дестабілізувати українське населення. Проте Україна буде їм відповідати. Зеленський стверджує, збивати все це можна дронами-перехоплювачами, однак на це потрібні фінанси з боку держав-партнерів. І країни НАТО готові включитися в допомогу. Насамперед відомо, що Німеччина допоможе Україні із системами П П О «Петріот».
Готовність Німеччини допомогти із додатковими системами «Петріот», і ми ведемо ці перемовини. Дякуємо.
Окремо Зеленський розповів про те, що в Україні буде новий посол в США. Відповідаючи на запитання журналістів, президент сказав, що розглядає нинішнього міністра оборони Рустема Умєрова на посаду посла України в Сполучених Штатах, і це відчутно вплине на зміни в самому уряді.
Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну в Сполучених Штатах Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України. Зрозуміло чому. Тому що сьогодні Всі рішення, весь наш бюджет – це, на жаль, війна. Але це правда. І тому від Міністерства оборони дуже багато залежить цього. І тому це серйозне рішення.
Російська П П О відкрила вогонь по пасажирському літаку «Мінськ-Москва». Про це пише телеграм-канал Невзоров. Літак, який виконував рейс із Білорусі, могли сплутати із українським дроном. Сталося це сьогодні вночі в районі підльоту до московського аеропорту Шереметьєво. Система протиповітряної оборони «Панцир» помилково спрацювала по пасажирському літаку, який нібито зазнав незначних пошкоджень. Повідомляється, що екіпаж успішно посадив судно в Москві і постраждалих немає. Наразі офіційної інформації щодо інциденту поки також не було. Законопроєкт про посилення санкцій проти Росії, який ініціював у С Ш А сенатор-республіканець Ліндсі Грем, можуть ухвалити вже цього місяця. Йдеться про п'ятсотвідсоткові мита проти країн, які купують російські товари та фінансують Р Ф. Чи дійсно на країну-окупантку чекають пекельні обмеження? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Санкції, які ламають кістки. Так американський сенатор Ліндсі Грем охарактеризував законопроєкт, здатний змінити правила глобальної торгівлі енергоресурсами і завдати удару не лише по Росії, але й по її найбільших покупцях. Передусім це, звісно, Китай та Індія, на які сьогодні припадає близько сімдесят відсотків експорту російської нафти, газу та урану.
Метою цього закону є розірвати цикл, за якого комуністична диктатура Китаю купує нафту за ціною, нижчою за ринкову, в Росії Путіна, що дає змогу його військовій машині вбивати невинних українських цивільних осіб.
Документ уже отримав підтримку в Сенаті США і може бути ухвалений найближчими днями. Він передбачає запровадження п'ятисотвідсоткових мит на імпорт нафти, газу та урану з Росії для всіх країн, які продовжують торгувати з нею. Виняток буде лише для тих, хто водночас надає військову та економічну підтримку Україні. Фактично, Штати пропонують партнерам вибір: або розрив із російськими енергоресурсами, або нищівний удар по власній зовнішній торгівлі. У випадку Китаю, який щодня закуповує мільйони барелів нафти, це виклик стратегічного масштабу.
Я не исключаю, что Трамп а, может анонсировать такие шаги, именно анонсировать. А, после принятия соответствующего закона, после ослабления норм, которые будут давать право президенту, а не обязывать его вводить соответствующие санкции. Ну и, очевидно, здесь Трамп может действовать по недавнему примеру, как он оглашает, ну, например, там, введет пошлины через месяц и дает возможность этот месяц провести э, переговорный процесс. Переговорный процесс, и тем самым стимулировать тот же Китай надавить на Российскую Федерацию с целью прекращения активной фазы войны.
У Трампа и у его окружения лопнуло терпение. Они рассчитывали на одно, и Москва, переговорщики, в том числе и Дмитриев, в том числе и Ушаков, и Лавров, и сам Путин, обещали одно, говорили об одном, получается совсем другое. В данном случае Трампу не нравится, что его выставили слабаком и клоуном. На побегушках у Путина человек, у которого на ушах висит, висят килограммы вот этой лапши, которую Путин с окружением ему навешали, конечно же, ощущает себя униженным и хочет изменить ситуацию. Для него это, конечно, репутационный удар.
Але чи готовий Трамп справді перейти від слів до дій? За даними Політико, сорок сьомий президент США не заперечує проти закону, але висуває умову: ніякого мікроконтролю з боку Конгресу. Білий дім вимагає зберегти виключні президентські повноваження, включно з правом самостійно скасовувати санкції.
У нинішній версії рішення президента із зовнішньої політики будуть піддаватися мікроконтролю з боку Конгресу через процедуру спільного несхвалення. Це для нас неприйнятно, заявив один із чиновників США.
Якщо компроміс усе ж буде знайдено, Америка отримає потужний важіль тиску на Путіна і всіх, хто з ним торгує.
Мы увидим просадку курса рубля, возможно, где-то на рублей пять-десять, может больше, к американскому доллару. Но это ситуативно, и курс восстановится. То же самое касается и непосредственно фондового рынка, но на фондовом рынке, я думаю, будут сильнее изменения все-таки, поскольку при возможности Трампа вводить пошлины пятьсот процентов на как раз покупателей российских энергоносителей, это напрямую ударит непосредственно по энергетической капитализации соответствующих профильных предприятий. То есть капитализация энергетических предприятий будет серьезно повержена. Поэтому в данном случае, конечно, с точки зрения экономики есть большие риски непосредственно для Российской Федерации даже от угрозы, реальной угрозы введения таких, таких ограничений, а я уже не говорю о их прикладном использовании.
І справді, фінансовий ринок Р Ф уже реагує. За підсумками торгів дев'ятого липня індекс московської біржі впав до позначки дві тисячі шістсот дев'яносто шість пунктів, найнижчої з початку квітня. Падіння за день склало понад два відсотки, а капіталізація скоротилася на сто сорок мільярдів рублів. У мінус пішли акції найбільших компаній – «Газпром», «Лукойл», «Роснефть», «Магніт», М Т С, «Аерофлот».
І поки за океаном лише обговорюють санкції, Росія вже відчуває їхній ефект. У біржових втратах, паніці інвесторів, загрозі для експортної моделі. Але головний удар ще попереду.
На Закарпатті нібито через побої в Т Ц К помер громадянин Угорщини, і офіційний Будапешт негайно викликав українського посла на килим. В угорському М З С заявили, що працівники українського Т Ц К силоміць затримали угорця і відвезли у військкомат, де його нібито били залізним прутом. Водночас його родичам із Угорщини, мовляв, казали, що з чоловіком усе гаразд. Однак той помер від отриманих травм. Напередодні про цей випадок писала низка угорських видань. За їхніми даними йдеться про сорокап'ятирічного закарпатця Йожефа Шебештєна, який має громадянство Угорщини. Побили його нібито ще три тижні тому, але помер він у лікарні шостого липня. Водночас в командуванні сухопутних військ Зе Ес У категорично відкинули, що співробітники Т Ц К причетні до смерті закарпатця, і стверджують, що він помер через тромбоемболію легеневої артерії, що підтверджує судово-медична експертиза. Крім того, Йосип Шебештєн є громадянином України. Його мобілізували до лав Зе Ес У на законних підставах після проходження медкомісії, яка визнала його придатним до військової служби, додала в командуванні сухопутних військ. Більше того, Шебештєн був направлений до однієї з військових частин, де із п'ятнадцятого червня проходив підготовку. Проте згодом він самовільно залишив розташування військової частини без зброї, що зафіксовано в офіційному акті службового розслідування. Президент Польщі Анджей Дуда розповів, що його український колега Володимир Зеленський до особистої розмови із ним нічого не знав про волинську трагедію. За словами польського лідера, у школі Зеленському про ці події не розповідали. Дуда зазначив, що обговорював тему Волині як із Зеленським, так і з Петром Порошенком. Утім, у спілкуванні із нинішнім президентом України, за його словами, він завжди відчував більше порозуміння. Він також наголосив, що вірить словам Зеленського, коли той казав, що вперше почув про волинську трагедію саме від нього. Тож не дивно, що у відповідь Зеленський, який вочевидь дуже погано знає історію, нічого не розповів Дуді про пацифікацію українців у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Українські студенти зможуть використовувати штучний інтелект у своїх роботах, але лише доброчесно, тобто зазначати у своїй роботі. Верховна Рада незабаром розгляне законопроєкт про академічну доброчесність. Рекомендацію про прийняття його як закону надав Комітет із питань освіти. Нагадаю, що ініціаторами законопроєкту виступили спікер парламенту Руслан Стефанчук, народні депутати Юлія Гришина, Роман Грищук та інші. У законопроєкті йдеться, що якщо студент не зазначив у своїй роботі, що текст зображення чи окремі дані згенеровані штучним інтелектом, то це буде вважатися порушенням і до такої особи можуть бути застосовані санкції, які передбачені законом. Отже, відповідальність може настати лише у разі, якщо автор не вказав про співавторство зі штучним інтелектом. Китай не просто так відправляв своїх шпигунів досліджувати українську ракету «Нептун». Експерти переконані, насамперед агенти з Піднебесної хотіли розвідати систему наведення цієї ракети, яка керується штучним інтелектом та не реагує на реби. Що ще хотіли вивідати китайці та для кого насправді намагались вкрасти інформацію, розлогіше в нашому наступному матеріалі.
Допомога Росії чи власна вигода? Піднебесна захотіла вкрасти секретні технології з виробництва ракети «Нептун», тієї самої, яка знищила крейсер «Москва». Щоб отримати таємні документи, китайці відправили двох шпигунів. Один із них – двадцятичотирьохрічний екс-студент одного з київських технічних вузів. У дві тисячі двадцять третьому році із вищого навчального закладу його відрахували, але він залишався у Києві. Другий китайський агент – батько того самого студента, який мешкав у Китаї, але приїжджав до України, щоб особисто координувати агентурну роботу свого сина.
За матеріалами справи, колишній китайський студент мав здобути технічну документацію з виробництва українських «Нептунів». Для цього він намагався завербувати українського громадянина, який має відношення до розробок новітніх озброєнь Сил оборони.
За планами, двадцятичотирьохрічний хлопець мав отримати секретні документи, а потім передати своєму батькові, який у свою чергу передав би їх китайським спецслужбам. Проте не вийшло. ес бе у знала про плани та затримала китайських шпигунів на гарячому.
Китайцы всю информацию, которая касается инноваций, новых технологий, новых применений, они очень тщательно собирают, обрабатывают и потом куда-то пускают в жизнь.
Простіше кажучи, крадуть. Але що саме хотіли знати безпосередньо про Нептун? І головне, навіщо?
Как-то связано с двигателем, да, с размещением двигателя, с агрегатами, которые необходимы для функционирования этого двигателя, как, как им управлять и как это дело все делать. Там еще должны быть очень серьезные наши наработки по системам, которые связаны с системами наведения и координации, ориентации.
Не виключено, що в цій справі Китай був заодно з Росією, тобто Піднебесна хотіла отримати секретну інформацію, щоб надалі передати її росіянам.
Абсолютно немає сумнівів, що Китай передав би ці креслення росіянам, цю інформацію росіянам, тому що протягом останніх трьох-чотирьох років співпраця між спецслужбами Росії та ка ен ер дуже зміцнюється, сильно поглиблюється. Буквально чи не кожного місяця різні російські чиновники, представники спецслужб еф ес бе, ге ер у відвідують Пекін для консультацій зі своїми китайськими колегами. Антон Ганоцький, експерт із Азійсько-Тихоокеанського регіону, аналітичного центру «Ад Астра» в інтерв'ю Радіо ен ве.
При цьому все може бути і набагато простіше. Китайці й самі можуть бажати мати потужне українське озброєння, яке давно показало свою ефективність. Наприклад, для майбутнього вторгнення на Тайвань. До цього конфлікту китайці готуються вже давно. І навесні навіть стало відомо, що Піднебесна відправляє своїх військових на український фронт, щоб вони здобули бойовий досвід, а офіцери зібрали інформацію про тактику обох сторін. Як наслідок, ефективна, потужна і перевірена ракета точно китайцям не завадить. Адже хоч у Китая є прориви у своєму ве пе ка, у деяких галузях вони відверто кульгають.
Вот недавно э, в Жэньшоу проходила выставка «Дрон двадцать двадцать пять». Э, там китайцы показали феноменальные <laughs> вещи, которые американцы там, израильтяне показать не могли. Э, но при всем при этом э, это такие, знаете, вот прорывы в каких-то очень узких отраслях. А вот общий уровень инновационности и технологичности, который, скажем, вот есть и у Европы, да, вот в Европе куда ни сунься, там все равно какая-то инновация будет. И там не будет каких-то таких престарелых каких-то технологий. А у, у китайцев в одной и той же разработке может быть что-то очень такое старое, а с другой стороны абсолютно прорывное там, с искусственным интеллектом на высочайшей сложности.
Але яка б причина у китайців не була, головне – підсумок. Піднебесна не змогла отримати секретних даних. При цьому не варто виключати, що вони спробують знову. До того ж, із цього інциденту можна зробити ще один висновок. Китай уже точно не може претендувати на нейтралітет у війні Р Ф проти України.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».